У нас мета одна – підтримати наших друзів, підтримати хлопців, які стоять на передовій.
Василь Сачко – відомий український футболіст, гравець, а згодом тренер Волині. Хоча свою кар'єру закінчив вже давно, зараз він знову у футбольній формі виходить на майданчик.
Проводимо сьогодні турнір. Турнір дійсно класний. Зібралися друзі, зібралися футболісти, відомі футболісти.
На футбольне поле виходять також відомі хрестоносці Віталій Неділько, Олег Герасимюк, Сергій Сімінін та Альберт Шахов. Із зірок футболу до Луцька приїхали Євген Селезньов, Роман Максимюк та Владислав Ващук. В обласному центрі Волині їх зібрала одна мета.
Що важно? Важно нам зібрати донати для автомобілю «Арей». Вот. Так що збираємо кошти і насамперед футбол об'єднує.
Об'єднуються і збираються зірки українського футболу у Луцьку вже не вперше. Торік восени виходили на поле «Авангарду», аби зібрати гроші на авто для князівських воїнів. Тепер збирають на позашляховик для добровольчого батальйону «Арей».
Просто підтримуємо цих хлопців. І ці хлопці боронили Херсон, Миколаївщину, не дали пройти ворогу на Миколаївську область. Зараз боронять Гуляйполе.
Нині грають 5 команд – «Прикордонники», «Волинь», ФЦ «Ковель», «Тамтам» та ЛСТМ-536.
Друзі, підтримайте оплесками. Команда гіпермаркету «Тамтам» і команда 6-го.
За команду 6-го Луцького прикордонного загону грає нападник Минаю Євген Селезньов. Попри травму коліна, футболіст допомагає команді прикордонників здобути нічию у поєдинку із гравцями «Тамтаму». У футбольній формі замість костюму сьогодні також голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Він грає за Волинь.
Хтось від влади, хтось від наших волинян, для того, аби дійсно зібрати кошти і як мінімум 300 тисяч гривень відправити їм на придбання автомобіля.
Адже гроші збирають упродовж усього турніру. Охоче донатять і ті, хто просто прийшов подивитися на поєдинки. За донати також пригощали козацьким кулешем. Окрім того, на аукціоні продавали футболки, м'ячі, картини та фото. Для прикладу, один із м'ячів придбали за 6,5 тисяч гривень. Завдяки футболу і єднанню на полі вдалося зібрати майже 100 тисяч гривень.
Дай Боже, ще раз всім дякую велике. І Україна, тримаємося. Україна, ми будемо цілі, крепка країна. Дай Боже всім здоров'я.
Переможцями у турнірі стали ветерани футбольного клубу «Волинь». Але кожен учасник зробив на крок ближчою найголовнішу перемогу – ту, на яку зараз чекає кожен українець. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал.